І що знов не так? Слухай, ти вже п'єш шосту чашку кави за день. Ну і що? Так потім, після кави, ти все рівно хочеш спати, ти знервована, в тебе тахікардія, ти не можеш зосередитись. Ти взагалі мене не розумієш. В мене шалене навантаження, в мене купа роботи, я без кави просто не виживу. Роботи зараз багато і в мене. Да, навантаження виросло, ми виснажені після довгої зими. Але це ж не привід глушити каву. Ти просто виснажуєш свій організм. Він втомився, йому треба зовсім інше.
Ну зачекай, організму потрібні поживні речовини. Ну я їм, я снідаю, обідаю, вечерю, з собою тормозки навіть на роботу беру.
Ні, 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 я зараз зовсім про інше. Просто зараз витрати твого організму перевищують надходження. Тобто ти не встигаєш компенсувати витрати свого організму харчування.
Ну, і що ти можеш мені запропонувати?
Зараз я тобі приготую смачнющий коктейль з Активайсом. Це вітаміни групи Б і гуарана. Гуарана тонізує в п'ять разів більше наш організм, ніж кава. Але вона не має таких побічних ефектів, як тахікардія, безсоння і, трива... і має тривалий ефект. Тобто після прийому Активайзу бодрість, енергія в тебе буде протягом п'яти-шести годин. На, спробуй.
Дякую. Реально смачний.
Так, звісно, він дуже смачний. Ну, до речі, протягом дня я теж його п'ю, тому що виснажливе сидіння перед комп'ютером е, потребує значної концентрації і енергії протягом дня. Будьмо!